Він вибачився перед батьками за смерть їх сина. В Олександрівському районному суді розпочалося слухання у справі над колишнім працівником Кіровоградської прокуратури Анатолієм Душинським, який на смерть збив 17-річного Олександра Богатирьова та зник з місця ДТП. Як пройшло перше засідання, знає Віра Шестакова.
Трагедія сталася 12 жовтня 2013 року на вулиці Шосейній. П'яний водій збив хлопця і залишив його помирати на дорозі. Тоді родичі загиблого вимагали найвищої міри покарання для винуватця.
Просто надо расстрел. И я желаю, чтобы у него сына забрали, так, как и забрали у меня брата, у моего папы сына нашего, чтобы у него в семье такое горе случилось.
Підозрюваного затримали. Ним виявився 32-річний помічник прокурора Анатолій Душинський.
Як з'ясувала перевірка, за кермом автомобіля дійсно знаходився працівник міської прокуратури. Одразу було відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України, санкція якої передбачає покарання від 3 до 8 років позбавлення волі.
Наразі відбулось перше засідання суду. Розглядали справу в Олександрівці. Обвинувачений одразу звернувся до суду з проханням повернути справу у прокуратуру через порушення. Душинський, зокрема, наполягає на внесенні в обвинувальний акт пункту про покриття витрат на поховання хлопця. Суд задовольнив вимогу і справу направили на дорозслідування. Батьки ж загиблого коментувати таке рішення відмовились.
Скажете несколько слов?
Натомість прокуратура обіцяє подавати апеляцію та в найкоротші терміни усунути недоліки обвинувального акту, який не відповідає Кримінально-процесуальному кодексу.
Прокуратурою Кіровоградської області за час розслідування проведено комплекс слідчих дій, зібрано достатньо доказів, отримано призначені експертизи. На даний час відбулося підготовче судове засідання. Душинський перебуває з часу затримання до теперішнього часу під вартою. Рішення суду буде оскаржуватися.
Віра Шестакова, Олександр Катеруша. День за днем.